Три способи робити селфі самостійно, не з рук. Перше, що я рекомендую, перевернути камеру на Після цього знайдіть щось, де ви можете встановити свій телефон. Встановіть режим телефона на таймер, це є в кожному телефоні.
І нажимаю кнопку спуска. Йду в місце, де буду робити фотографію. Ой.
Другий спосіб більш складний. Він потребує додаткового обладнання. Це може бути або кнопка спуску, яка працює на Bluetooth, або, наприклад, як у мене, годинник. Після чого,
як ви вимкнули свій годинничок, так, знаходимо кнопочку автоспуск,
стаємо в місце, де ми будемо фотографуватись, і нажимаємо на ваш телефон.
Третій спосіб доволі складний. Є і в айфоні, і на андроїді. Я зараз покажу, як включити його в айфоні. А про Android просто розкажу. Заходимо в налаштування, знаходимо доступність, включаємо керування голосом, включити, вибираємо налаштувати команду. Після цього створюємо команду. Наприклад, я створюю команду, яка називається фото. Давайте я нову створю. Наприклад, лайк. Ви ж знаєте, як вимовляється це слово. Далі ми задаємо дію. Запустити, виконати власний жест. І тепер ми натискаємо пальчиком умовно там, де у нас буде знаходитись кнопочка камери. Приблизно. Я думаю, ви орієнтуєтесь, де вона знаходиться. Після цього нажимаєте «Зберегти», виходите, зберігаєте і тепер заходите в камеру.
Керування голосом готов до використання. І після цього йде зйомка. Лайк!
Це доволі складна штука, але якщо з нею розібратися, то вона вам дуже допоможе тоді, коли ви не можете фотографувати себе самі. Якщо у вас Android, то ви можете знайти в налаштуваннях камери керування голосом і налаштувати під свою команду. Але увага, є не у всіх телефонах. Бажаю вам класних фотографій. Користуйтесь на здоров'я!